Друзі, всім доброго дня! Ми знаходимося в селі Білогородка, в лісовій частині Білогородки, всього три кілометри від Києва. І сьогодні у нас презентація новенького будинку в стилі хай-тек, який розташований на ділянці дев'ять соток в оточенні прекрасних сосен. Загальна площа цього будинку двісті десять метрів квадратних. У нас є навіс під два автомобілі, у нас є додатковий вихід в власну котельню. Будинок збудовано з червоної цегли, утеплювач сто міліметрів пінопласт. Навколо будинку, а потім покажемо всередині. Ділянка у нас прямокутної форми, правильної, загальна площа дев'ять соток. Також у нас в дворі зроблена гарна тераса. Площа тераси сорок метрів квадратних. І у нас вона поділена на дві частини. Є частина відкрита. Вихід на відкриту терасу у нас з вітальні будинку. І також закрита тераса. Вихід на закриту частину тераси з кухні. Додатково тут можна обладнати садові меблі. І там далі в кінці є вихід під барбекю зону. Давайте тепер покажемо вам будинок всередині. Вхідні алюмінієві двері. У будинку вже виконані всі чорнові роботи, розведена електрика, сантехніка. Перший і другий поверх у нас тепла підлога. Висота до стелі три метри тридцять сантиметрів. На терасу можна ось звідси і також можна вийти на криту частину тераси. На першому поверсі у нас також є гостьова спальня. Її, до речі, можна використовувати як кабінет. При вході зліва у нас розташований санвузол для гостей. А тут передбачена гардеробна і вихід до котельні будинку. Тепер піднімемося на другий поверх, покажемо вам поверсі всього три спальні. Перша дитяча, ось там знаходиться друга, санузел для дитячих спальних кімнат. І ось тут знаходиться мастер-бедрум. Основна кімната, мастер-бедрум загальною площею двадцять п'ять метрів квадратних з власним санузлом та гардеробною. З кожної спальні у нас вихід на терасу. Тераса накрита спеціальною мембраною. Тут є у нас лівньовочки, а також по периметру тераси буде скляна огорожа. Друзі, кому сподобався цей будинок, будь ласка, пишіть нам в Дірект, приїжджайте на перегляд. Будинок чекає на нового власника.